Виглядає поки наче якась фотосесія для чоловічого журналу, да?
Чи готова я? Ні.
Мені вже стрьомно, чуваки.
Роман, ви не піддаєтесь?
Удачки тобі.
Маша, ми в тебе віримо, давай.
Прикольно, насправді, мені сподобалося, це такі гойдалки.
Все, я пішов.
Артем, удачі тобі.
Дякую. Привіт усім китам, бикам, ведмедям і просто криптанам. Ви на шоу «Криптонуті». Шоу, де знання про крипту може принести вам гроші, а незнання обов'язково буде покаране. Мене звуть Артем Дамницький, і ми починаємо. Сьогодні у нас в гості завітали співачка, акторка та блогерка Маша Кондратенко. Ваші оплески. І титул цієї людини максимально солідний, тому я прочитаю, щоб нічого не втратити. Фаундер маркетинг-агентства для веб три проєктів «Медуза» Роман Собко. Ваші оплески. Дорогі друзі, запитаю так дуже обережно, як ваші стосунки з криптою?
Так, що я тільки що шукала якийсь швидкий курс по, крип- по криптовалюті, щоб розібра... розібратись, що це взагалі таке.
Роман, може, щось маєте запропонувати Марії?
Можна запропонувати один з курсів, точно не мій. Є в нас в попередньому випуску були чудові кваліфіковані колеги, можна звернутися до них.
Тоді запитаю, як справи у вас з криптою.
А чуть покраще, отак от, чуточку.
Мінімально.
<laughs> Мінімально.
Мені здається, хтось з нас або прибрехує, або надто скромнічає. Отже, у нас чотири раунди, і в кожному з них учасники будуть заробляти певну грошову винагороду. Але в кінці все забере тільки один з них. І все це передасть на якусь благодійну потребу. Ну а що буде з програвшим? Програвший буде виконувати якесь покарання. Що це буде за покарання, дізнаєтеся в кінці випуску. Раунд номер один, його умови дуже прості. Якщо в інших іграх тапати потрібно нашим учасникам, то в сьогоднішньому випуску тапати буду я. Я буду вам називати назву криптовалюти, вам потрібно написати на ваших планшетах, яка її вартість. Хто з вас буде ближчим до правильної відповіді, той і отримує бал. Все дуже просто. Якщо раптом ви не знаєте цю ціну, можете один раз за раунд скористатися допомогою друга, зателефонувати комусь.
Раптом. Слово раптом подобається.
Да, я думаю, що ти, Маш, знаєш все точно, я Роману запропоную.
Раптом не знаєте.
Маша знає все, вона сказала, що вона експерт прихований, тому якщо що, дзвоніть комусь.
Конечно.
Тож дивіться, я називаю назву валюти, і коли я даю тап, то ви демонструєте свою відповідь. Валюта номер один дуже проста – біткоін.
Так, о, по нулях, чотири нулі там має.
Чотири нулі.
Да, чотири нулі має.
А це в чому ми пишемо? Скільки воно коштує?
В доларах, долар.
Баксах. Дві п'ятсот. А ще раз біткоін. Що ж, а ну-ка, можна ще раз біткоін?
Один біткоін
Один
Яка вартість одного
рівно.
біткоін. В доларах.
біткоїна на сьогоднішній момент за курсом на Binance?
Да. Мені аж цікаво, наскільки я близько, через те, що в мене відкрита позиція по біткоїну на, на ф'ючерсах.
Все нормально.
А ще один нулик.
Ще один? А, а, чотири.
Ну от, типу, цифра чотири, чотири нулі, ще, ще один.
Все, я зрозуміла.
Ну, близько, близько, близько.
Щас.
Роман справжній джентльмен. Ну що ж, показуємо ваші відповіді.
Дякую.
Так, ну я таким дрібним.
Скільки я не бачу, не бачу багато.
шістдесят
шістдесят вісім.
шістдесят вісім?
вісім тисяч вісімсот сорок у Романа і шістдесят тисяч у Маші.
Да.
Вона сприйняла буквально підказку про чотири нулі. Вона їх застосувала майстерно. Правильна відповідь на це питання шістдесят вісім тисяч чотириста сім, один нуль повів Роман.
Е.
У мене стратегія, стратегія.
Валюта номер два. Так, можеш витирати все це і забувати. Тож, валюта номер два – ефір. Яка її вартість на дану секунду у застосунку Binance?
Зараз допомога залу для Маші. Нулі рахую. Три нуля.
Три нуля.
Да, три нуля.
Боже, ще ж розібратися, як це так. <laughs> Ладно, хорошо.
Ну, цифра і три нуля.
Ага. Ні, так, цифра. А він дешевший?
Да, набагато.
Набагато?
Набагато.
Як мінімум на один нуль.
Да.
Ну, ладно. <laughs> Це кошмар.
Дивиться вчителька математики Маші. Дякуємо за те, що виховали нам класну учасницю.
Вона, вона не дивується.
Та...
Так я сам в, в умі рахую, на що там ті нулі, де вони мають стояти. Це непроста задача.
Ну,
Ого.
Ну що ж, покажемо ваші планшети.
Непогано.
Пан Роман написав дві тисячі п'ятсот шістдесят, у Маші чотири тисячі шістсот. І правильна відповідь дві тисячі шістсот дев'яносто. два нуль повів Роман. Завдання номер три – бі ен бі.
Ну так.
бібі що?
бі ен бі.
А.
Так, так може розшифруємо чуть-чуть.
Може, розшифруємо, якби я знав, я б розшифрував би з задоволенням.
На першому місці у нас, виходить, самий дорогий – це біткоін.
Біткоін.
На другому – етті ефір, е, ефіри.
Ефір, да. Да. Кефір ще назвав.
Логіку ти вловила.
Окей. А оце бі ен бі, він дорожчий, ніж всі ці, чи
Дуже правильно.
Ні, дешевше.
він дешевший?
Він пішов далі на спад. Так.
А це Binance Coin. А вот, е, так, два нулі.
Два нулі? Типа п'ятсот гривень, да?
два нулі.
Типа, а, доларів.
А, ну, в доларах, в доларах. Непогано, близько, близько.
Досі не маєш аккаунту на Binance? Тоді тримай цей промокод ю ей YouTube та отримуй двадцять відсотків знижки на торгові комісії.
Що мене так тягне до тих дев'яноста? Ну ладно, хай буде.
дев'яносто?
А, <laughs>
Тож, панове, ваші відповіді.
П'ят...
п'ятсот дев'яносто у Романа і у Маші дев'ятсот. Вартість бі ен бі п'ятсот дев'яносто сім, три нуль повів Роман.
О.
Так, друзі, рахунок три нуль, ще шанс відігратися є. Я так хочу обережно нагадати вам про те, що є можливість подзвонити комусь з друзів. Може, Маш, є у тебе якийсь експерт?
Загалом, зазвичай в мене всі друзі артисти, але є один в мене експертик, якого звуть е, Станіслав, і ми зараз йому будемо телефонувати, навірно.
Окей, це якийсь потаємний Станіслав, чи його можуть знати наші широкі маси якісь?
Я думаю, що його не знають.
Ну, давайте спробуємо. Тоді, Роман, якщо будете чути ці підказки, можете користатися ними, а можете не користуватися, а самі грати.
Ну давай, давайте.
Наступна криптовалюта – це Solana.
Солана?
Solana.
Щас. По...
Ох, та Солана.
Солана? По гучному, да? Включаю?
Та, не плутати з турецькою криптовалютою Роксолана, це трохи інша історія.
Хорошо.
А я вже подумала, знаєте, про це.
Султану Сулейману набирали, да?
Алло, добрий день, Станіслав, як справи?
О, Машуль, вітаю, вітаю, все добре.
Привіт, привіт. Чуєш, в мене до тебе є одне важливе діло. Ти ж знаєш, що таке со, сола, Солана?
Солана.
Солана, знаєш, хто це?
А вже ж, а вже ж знаю. Це, це моя колишня.
Хорошо. А, а, колишня?
Жартую. <laughs>
Хорошо. А можеш сказати, будь ласка, цей, а скільки там в цифрах ця Солана коштує?
Жартую, знаю, знаю.
В доларах, Маша, в доларах.
Блін, це те- я годинку тому купував приблизно сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят, от не пам'ятаю точно, от було сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят годину тому купував.
В доларах, долари, долари. Годину тому, що... Хорошо, сто п'ятдесят дев'ять чи сто шістдесят? дев'ять, дев'ять чи десять?
сто шістдесят
дев'ять чи десять, не?
сто шістдесят?
приблизно.
Хорошо.
Маш, чуть, чуть менше, чуть менше.
Так. Чуть менше? сто...
Я думаю, я думаю, що не
А Роман зараз... Щас,
Ну, дивися, Роман твій
актуальна інформація.
а, Станіслав, можеш повисіть чуть-чуть, будь ласка?
суперник, тому я тисну на кнопку.
Ой.
Визначайся, кому ти більше віриш. Супернику Роману чи другу Станіславу?
Ну, зараз перевіримо.
Друга Станіслава я знаю довше, ніж Романа, тому поки що я довіряю більше Станіславу.
Ну, тоді я вас закликаю показати ваші цифри. сто п'ятдесят шість у Романа, сто шістдесят у Марії. І це перший бал для Марії. сто п'ятдесят дев'ять коштує Солана на цю секунду.
О, нічого собі.
О!
Станіслав у вас доволі шарящий чувак. Я би, я би рекомендував вам не класти слухавку, але дивіться самі.
Станіслав. Ми не кладемо слухавку, Станіслав, повисите, повисіть, будь ласка, ще чуть-чуть на трубки.
Наступна монета.
Вийшов, вийшов.
Роман, ви не піддаєтесь?
А, ні, ні, ні. Ні.
Я прям вірю.
Станіслав виходить справжній криптоексперт. А я такий підробник.
Е, наступна криптовалюта – це Доге.
Хто?
Доге.
Собака, типу, собаки,
Так, собачка.
Собачка така. Да, да, да.
собаки, доги. Станіслав, до, доги, догі.
Ку-ку. Та, блін, це ці дешеві монетки, там важко, там важче, там десь тринадцять, нуль п'ятнадцять, нуль кома тринадцять чи
Скільки?
От уже ж той
п'ятнадцять, отак.
нуль кома тринадцять чи шістнадцять?
Станіслав гарно підказує.
Давай так.
нуль, нуль чотирнадцять став, нуль чотирнадцять став.
Точніше. нуль чотирнадцять?
Угу.
Хорошо. А нічого, що Роман це все чує? <laughs>
Ну, ми ж знаємо, що Роман шарить, а хто знає вашого Станіслава?
Так, нуль чотирнадцять.
<laughs>
Ноль. Я, я також буду прислухатись до поради Станіслава.
Станіслав. Хорошо, а якщо в нас буде е, цей нуль нуль? Ну,
Так можна після
То буде монетка.
буде мене?
коми там ще одне значення, ну там нуль тринадцять і п'ять.
А.
А після коми багато чого нове значення отримує.
Ну да.
Тож, мій тап у вас нуль сто тридцять шість у Романа, нуль чотирнадцять у Маші і браво, Роман.
Ого. Станіслав.
Ви справжній експерт.
Рома.
Вартість Доге нуль кома тринадцять сімсот шістдесят.
Ого.
Станіслав, до вас є питання.
чотири один. Дивись цей випуск уважно і отримуй крипту. Скажи ж, крута пропозиція. Все дуже просто. Протягом випуску будуть спливати літери. З цих літер ти маєш скласти певне слово і написати його у форму, яка знаходиться в описі до цього відео. Виконай всі умови, які написані там, і все, крипта майже твоя. Ну, не забувай про головну умову. Ти маєш бути підписаним на YouTube канал Binance Ukraine. І фінальне питання.
Е...
Воно вже не вирішує нічого, тому дивіться самі. Хочете бути зі Станіславом на зв'язку, будьте, а хочете спробуйте самі бабахи взяти.
Ну, ясно. А давайте, Станіслав, я, я відключуся, я, може, сама зараз згадаю.
І наша остання криптовалюта в цьому раунді – це Пепе.
Спасибо, давайте, пока. Пепе.
Я купляв Пепе минулого тижня, але ця інформація вже не актуальна.
Ми ж курс маємо сказати станом на коли? На сьогодні?
Ну, от на цю секунду буквально. От оновлюються цифри.
А, а ви там перевіряєте, да, десь торгуєте вже?
У мене маркером прям нові цифри капають, та.
Я би не здивувався, знаєте, як таксісти там графік перевіряєте, та там на ф'ючі заходите.
Та-та-та.
Нічого, ми вас ще на ф'ючі посадимо. А ви, до речі, рефералочку по якійсь рефералочці переходили?
Я з усього цього зрозумів тільки ви і посадим.
Ага.
А все інше.
<laughs> Там щось типу одинадцять чи десять.
<laughs>
Я навіть не знаю, чи існує така цифра в реальності.
дев'ять чи десять.
Не чує баба.
Давайте, показуйте. Пане Роман, у вас, у вас одні нулі?
А, одиничка є.
А, там є.
А,
А, виходить у вас нуль цілих нуль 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 десять доларів і у Маші нуль цілих чотири нулі сто три.
да.
Скажіть чесно, Станіслав був чи ви здогадались самі?
Та, звісно, сама. Ви маєте сумніви якісь.
Це ідеальна відповідь, це абсолютно правильна відповідь, але вона нічого не вирішує, тому що в цьому раунді перемагає Роман, і він отримує перші сто ю ес ді сі у свій банк.
Ого.
Вітаю і переходимо до раунду під номером два.
Рада, але не від щирого серця.
Раунд номер два має назву «Криптоінтуїція». З його назви ви розумієте, що вас зараз буде виручати ваша інтуїція. На кону вже двісті ю ес ді сі, і ваша задача буде визначити, хто з цих п'ятьох людей придбав біткоін у дві тисячі одинадцятому році. Покажіть нам їх, будь ласка. М?
Добрий день.
Красавчики які.
У дві тисячі одинадцятому році?
Так.
Це скільки років назад? Так, давайте порахуємо.
Так.
тринадцять.
Ага, тринадцять, да?
А можете пояснити мені ще раз, що я просто, знаєте, я так чисто інтуїтивно намагаюся обрати одинадцятий, да.
Ну, давай, давай я поясню. У дві тисячі одинадцятому ти могла, припустимо, купити біткоін за, за десять доларів.
Окей.
А, а зараз він коштує там шістдесят вісім тисяч.
Ну, ми вияснили це, вже з'ясували. Угу.
Ну, якби ти розумієш, непогана така сума накопилася за, за такий період.
Ага.
Але ключове, міг продати, міг продати, були випадки, коли там до хрена тих біткоїнів продали за, за одну піцу.
А він же ж міг його продати вже за цей період, чи ні? Ну от.
Прикинь.
Це могла би бути я.
І серед цих людей теж є такий. <laughs>
Да, але тут ключове, як в дві тисячі одинадцятому році ця людина дізналася про крипту. От, я, я думаю, що над цим нам треба з тобою подумати.
Угу.
Так, першу обирає Маша, вона поки
Ну, в мене є...
Так,
А, ми не обговорюємо.
програє.
Ну, слухайте, я можу довіритися просто чисто своїй жіночій інтуїції і мені...
а можна я буду з тобою там підказувати? Да.
А, ну, якщо хочеш,
А ти
Я, я,
слухай.
навіть це знаєш.
я вболіваю. Та ні, я, я просто хочу додати пару, да, екшена додати.
Ти... А в тебе є екшену якогось, да?
От, наприклад, людина номер п'ять, як ми будемо звертатися до...
Так і будемо. Ми по номерах поки з ними спілкуємося.
Людина номер п'ять? Боже, вибачте.
Да, потім будемо знайомитися в процесі.
Людина номер п'ять справа, мало ймовірно, що в дві тисячі одинадцятому. А, а можна питання задати? Там чи, чисто так, фон, скільки років тобі було, коли в дві тисячі одинадцятому?
Скільки років? дві тисячі одинадцятий рік.
Да.
Мені було три роки.
Три роки, да.
Цілком міг.
<laughs> Я думаю, мало ймовірно.
Е, окей.
Чужі діти дуже швидко ростуть.
Але, але слухай, ну зараз дуже діджиталізовані діти.
Ну, в три роки, Маш, ну в три роки, ну
І ну, в три роки ну, з планшетика в мене племінниця сидить, там щось же. Ладно, навряд чи вона крипту купує. Е, окей.
три роки ні.
Ну, мені чогось здається, якщо казати про мої здогадки, це або е, дівчина номер один, або це хлопець у рожевій рубашці. Чогось мені так здається, що хлопець у рожевій рубашці міг купити біткоін у дві тисячі одинадцятому році.
Міг, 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 міг.
Міг?
А, а скільки вам було в дві тисячі одинадцятому?
А чого ти так думаєш?
Перепрошую, ви також молодо виглядаєте.
Ви зараз порушуєте всі правила, ми не можемо спілкуватися з учасниками.
А в чому проблема? Ми не, ми не можемо собі дозволити.
Але хто ми такі, що вам щось зап... <laughs> щоб вам щось забороняти? Скажіть, скільки вам років, номер два.
Мені наразі сорок років.
А, о, це, це якраз, скажімо так, статистично і математично виглядає дуже ймовірно.
сорок років.
Тож, твоя інтуїція тобі підказує, що це може бути або перший, або другий номер. Давай на комусь зупинимося.
Так, ну... Так, я думаю, що це або перший, або другий номер, так. Але чогось мені кажеться, що обрати другий номер буде занадто очевидно, і я спробую, знаєте, так, ну, мені здається, що дівчина. Під номером один.
Ми приймаємо цю відповідь.
Угу.
Учасник номер один, добрий день.
Добрий день. Я би дуже хотіла, щоб я була ця щасливиця, але, на жаль, ні.
Як вас звуть?
Мене звати Лілі, я майстриня манікюру.
А, о, я можу прийти до вас на манікюр.
Трошечки промахнулися.
Так, записуйтеся.
Є хоч якийсь плюс.
Бачиш, вже не даремно.
Дякуємо вам за участь. В нас лишилося чотири кандидати. Роман, ваша черга обирати.
Буду відштовхуватись від е, звичайної логіки. Підемо по учасникам, які найбільш е, старші, скажімо так, можна так сказати, старші?
Тобто ви зараз натякаєте на номер п'ять, так?
Це...
На хлопчину справа.
Ні, номер п'ять точно ні, а от е, мужчина під номером три виглядає як у дві тисячі одинадцятому саме то було би купити біткоін. Ось так.
Ми приймаємо цю відповідь.
Ми приймаємо цю відповідь.
Номер три. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Мене Василь.
Скажіть, будь ласка, чим ви займалися, чи, можливо, ким ви працювали у дві тисячі одинадцятому році?
Я був на пенсії.
Скажіть, будь ласка, чи, будучи на пенсії, отримали ви таку невеличку дотацію від Всесвіту у вигляді біткоїнів?
Ні, не отримував.
Ех.
Дуже шкода. Була б крута історія, да?
Була би шикар...
Пенсіонер, біткоїнер.
Я інформацію, я чув, що є така електронна валюта біткоін, але я не цікавився нею.
шикарна історія. Там те...
Я вас розумію.
Дякуємо вам за участь. Заливайте свій улюблений фрагмент з цього шоу собі в TikTok і отримуйте крипту. Все дуже просто. Відео має набрати десять тисяч переглядів, ви маєте позначити аккаунт Binance Ukraine, і тоді рандомайзер обере одного з переможців. Ви можете запостити декілька цих шматочків. Всім удачі! В нас лишається усього Три варіанти.
Три.
Маша, твоя черга обирати.
Так. Ну, е, я думаю, що хлопець під номером п'ять точно в три роки не, не купував біткоін. Е, дівчина під номером чотири. Ну, от не знаю, а, е, я не буду питати, скільки вам років, але ви дуже молодо також виглядаєте. І мені здається, що все ж таки мені треба довірити своїй інтуїції ще з першого раунду було. І мені здається, що це чоловік під номером два.
Чоловік під номером два. Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звуть?
Мене звати Олександр.
Олександр, скажіть, будь ласка, скільки вам було років у дві тисячі одинадцятому році? Окей, якщо йому, я поняв, людина натякає, щоб ми зіграли в математику. Якщо йому зараз сорок, віднімаємо тринадцять років, двадцять сім було.
два сорок, то дванадцять, сім, двадцять сім, да.
двадцять сім. Е, ви в двадцять сім років сиділи за комп'ютером і дізналися про біткоін. Могло таке бути?
Насправді так, це правда. Я дійсно у дві тисячі одинадцятому році придбав біткоін, а потім я його продав, тому що він виріс в ціні. І тепер я, тепер я про це шкодую дуже сильно.
А коли продали?
Бо, да, шістдесят вісім тисяч доларів, якби, да? Чи скільки?
Ну, якби да.
Ну, я думаю, що якісь кошти цьому учаснику біткоін приніс, і цей факт приніс, Маш, тобі перші двісті ю ес ді сі у цій грі.
Ну, клас.
Вітаю тебе. Дякуємо всім учасникам.
Дякую.
Це був раунд «Криптоінтуїція», і Маша виходить вперед у нашій грі з рахунком двісті сто.
Ну, хоч, хоч десь, хоч щось.
Ну, а ми переходимо до раунду під номером три. Раунд три має назву Еліас. В цьому раунді трішечки пограю і я. Умови дуже прості. Я буду пояснювати вам різні криптотерміни. Вам потрібно буде їх вгадувати. У нас на все про все дві хвилини. Хто вгадає більше, той отримає двісті ю ес ді сі в цьому раунді. Зараз Роман у статусі наздоганяючого, тому що двісті сто лідирує Маша. Тому ми почнемо з Романом.
Погнали.
Ну що ж, я засікаю дві хвилини. Наші дві хвилини починаються просто зараз. Погнали. Гнучкий. У мене, у мене гнучний хм, роботи.
Графік.
Та. Е, значить, прийшла поліція і каже, не рухатися, в мене є м, на ваш арешт.
Нічого собі. Всі на підлогу.
Так, всі на підлогу, у мене є ось на ваш арешт.
<laughs>
Як називається це? На круглу літеру починається.
На кругу.
Так, так, браво.
Ордер. Ордер. А, о, нічого собі.
Дивись далі. Я прийшов, значить, в ресторан, кажу, можна мені цей м'ясний, так, такий, типу, він...
Угу. М'ясо.
Нарізочка.
Наріз.
Ні, такий м'ясо, такий шматок.
Ага.
От, але це криптотермін.
Хамон.
Здається, якщо не помиляюся, це...
Стейкінг.
Да, браво. Три. Е, далі, е, я коли твою регалію казав, там було з цифрою, там три літери і цифра.
Угу. А, три. Та.
Один, два, о, да.
Веб.
Да, і скажи повністю.
Веб три.
Та. Е, якщо ти передаєш з айфона на айфон щось, кажеш, ну вімкни свій.
Блютуз.
Airdrop, airdrop, airdrop.
Та.
Ну, тут понятно.
Маша допомагає як може.
Я
<laughs>
Е,
динозавр по блютузу, блін, перекидую.
Ма- Маша, твоя підтримка.
дивися, е, коли ти е, хочеш піти в туалет не по великому, по маленькому, кажеш, я хочу...
<laughs>
Пі-пі.
Ну, попісать хочу.
Пі-пі.
От перші дві літери.
<laughs> А, перші дві літери по
Да. Ні-ні, це типа, от там Маша підказувала, от дівчата кажуть, хочу.
Пі.
О, да, це перша, потім цифра, іде один, потім...
Англійською. Один, потім хм, англійською.
Піту.
пі ту пі?
Та.
О, ні.
А, о, до побачення, от ми з тобою посипалися.
Я знала.
Значить, дивися.
<laughs>
А ну.
А, хіба ревуть, хм, як ясла повні?
А хіба ревуть? А хто там?
Там такий, наче бик, типу такий, але українською він більше йде. Хіба ревуть, хм, як ясла. Окей, а, Луцьк, е, обласний центр якої області?
Волинської.
Перші три літери.
Во.
О, три.
А, вол.
Потім перша літера алфавіту.
О, вола.
Да.
Волативність, я поняв. Ні?
Так, браво. Е, і тепер е, ти питав е, десь на початку, а ну добре, давай підемо з іншого боку.
Волативність.
Тобі в школі, каже вчителька, Рома, ти завтра маєш підготувати мені т-т-т на певну тему. Вона закінчився час, ми останнє слово з тобою пояснюємо.
Т Т Т на а,
Так, є така програма, типу, ти провів свого кента, і він отримав бонус, наприклад, за тебе.
ну, реферальна, да.
Та, слово, як її називають більш так неформально? Ні, ну, повністю слово.
А, реферальна лінка.
Та, а тепер одним словом.
Посилання. Реферальне посилання.
Давай так.
Рефералка, може, якась.
Рефералка.
От зараз, та, повтори те, що Маша сказала.
Рефералка.
Так, браво, рахуємо.
Маша.
Ну, я старалась.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім балів ми з тобою набрали за дві хвилини.
Ну, ви справді хороший спеціаліст по...
Та, да, є певний досвід.
М'ясна тарілка там є.
Є.
Я... <laughs>
Я в шоці. Я би ніколи в житті так не пояснив.
Ну що, Маш, готова?
Чи готова я? Ні. Чи, ну, доведеться так.
Давай лупанем, лупанем зараз з тобою всі картки, дивись.
<laughs> Давай.
Наші дві хвилини починаються. Погнали. Я ж йому не тримала, підпалюєш ти, коротше, воскова така.
Фігурка, свічка.
Ні, та. А, куди гроші кладуть люди? Є ще кри- крипто.
Кошельок.
Українською, українською.
Крипто-кошельок. Крипто-кише... Киш...
Е, гусі що кажуть?
Га-га-га.
От на це починається це слово.
Крипто-гаманець.
Та. Е, є, значить, такі у, велика така тварина, е, бура, ну, типу, є.
Ведмідь.
Та. Е, логотип якої компанії це?
А. Е, Binance.
Браво. Е, значить, е, є такі, знаєш, що там дев'ять чи десять, це що називається?
Мем.
Та. А є ще так монетка.
Мем.
Та, є, є біт, а це мем.
Мемоїн.
Як?
Мемкоїн.
Та, браво. Е, робить, коротше, чоловік корови, хто?
До, е, що? Бик.
Та. А, значить, є перед коли фільм виходить, значить, виходить його тізер, а є ще...
Прем'єра. Е, хто?
Ну, є чувак, який торгує, а співзвучне слово це у фільму виходить завжди. Я подивився фі... там на хвилинку нового фільму. Ти...
Трейлер.
Та. А от чувак, який...
Трейдер.
Да. Ці монета, як називається ще по-інакше, е, значить, е, да.
Монета. Коин, біткоін.
Дивися, можливо, ти грала в PlayStation, була гра, драки були, коротше, там <laughs> три, типу.
Нет.
Окей. А, значить, ні, майже.
Mortal Kombat якийсь.
Дивися, е, іде, значить, з розетки хто, якщо ти, типу, вставляєш, то там що йде по розетці?
Ток, струм, струм.
О-о-о, о, ти сказала перше. Ні, ні, перше.
Струм, ток.
Да. І тепер, е, да.
Ток, токен.
Е, значить, е, London is a, of Great Britain.
Capital.
Да, а тепер процес.
Capital. Капіталізм, капіталізація.
Да.
Капіта... О.
І тепер дивися, е, наше останнє слово, ми зараз все зробимо.
Давай, давай.
Дивися. Наприклад, коли ти йдеш щось шукаєш і питаєш у людини, а не підкажете, хм, знаходиться та-та-та-та.
Де? Де знаходиться?
Та, запам'ятала.
Де?
Тепер дивися, Хрещатик для Києва це що?
Е, це центральна вулиця, центр.
Ну, типу, о-о-о.
Децентралізація?
Браво.
В нас ще дев'ять секунд, а ми з тобою зробили все, що могли.
Обалдеть. Ну. <laughs>
Маша.
З- Залишилось
Дякую. Та
Це була
тільки...
ти що там слова?
чиста перемога.
Бик, ведмідь.
А це криптотерміни.
<laughs> Серйозно?
Та.
Хто такий ведмідь в криптотерміні? В, кри- в
Я тобі скажу.
Це коли падає ціна.
криптотермінології? Це що що?
Коли падає ціна, ті, хто продають, вони рахуються ведмедями, а ті, хто купляють, биками.
Ведмедями? О.
Типу вони вверх, зрозуміло?
Ого, прикольно.
<laughs>
І всі бали пораховані, нові знання отримані.
Угу.
І з рахунком десять вісім в цьому раунді перемагає Маша, і у неї на рахунку вже чотириста ю ес ді сі, а у Романа залишається сто ю ес ді сі. Але все вирішить раунд номер чотири, до якого ми прямо зараз переходимо.
Та ви що?
Ну, ми переходимо до нашого фінального раунду. Він має назву «Приборкай бичку». Головна інтрига цього раунду полягає в тому, що зараз хтось з вас забере весь банк, а хтось з вас за підсумками цього раунду відправиться у всесвіт покарань. Хто ж це буде, дізнаємося за підсумками цього раунду. Правило дуже просте. Потрібно якомога довше всидіти на цьому бичку. Я запитаю Романа як у криптана. Розкажи, будь ласка, термін «приборкати бичку». Це ж супер криптанське поняття, правильно?
Супер, давно цього не було, так що давайте хоч тут.
Окей, я бачу, що наші учасники готові.
Ну, плюс-мінус.
А, в нас поки поступається Роман, тому він буде починати
Ага, ось так,
You are
цю катку.
да?
welcome.
Та.
Да? Ну, давайте.
Просто протестувати трохи треба.
Мені вже прям...
Ну що ж, Роман, ви готові? На рахунок три ми почнемо. Один, два, три, погнали.
Ой-ой. Якщо що, рятуй мене. Ой. Так, ага, що тут?
А, так воно так легенько. Нормально, нормально.
Та почекай, зараз, зараз, зараз все буде. Як думаєш, довго протримається чи ні?
Не знаю, не знаю, не знаю. Головне мені довше протриматись, ніж Роман.
Що?
Він личить, да. Як криптан, який приборкує бичку, він зараз просто ідеальна ілюстрація для цієї тези.
Як це, як це сир в маслі. Да? Правильно?
Та.
Аналогія?
Як сир в маслі, а потім як гімно в ополонці кудись подає. Це дві різних стадії. Він старався, він робив, що міг.
Дає.
І результат зафіксовано сорок секунд у пана Романа. Дуже крутий результат.
Ой, ти ж. Йо. Ну це, ну що, було потужно чи не потужно? А ну, признавай,
Ні, ти хороший, я тобі скажу так.
Потужно, дуже потужно.
потужно.
Всяко було, але так потужно ще не було
Дуже потужно.
А ще потужно буде від е, Маша.
ніколи.
Зробиш ще, ще один разок потужно. Надіюсь, ти не настільки потужно, як я. Але, але я вірю в тебе.
Ага. Ну, зараз перевіримо. Я йду
Запрошуємо тебе. Я не буду тебе там підбадьорювати чи казати якісь зайві слова. Я впевнений, що в тебе все вийде. Удачки тобі.
в іншу сторону.
Маш, тримайся покрепче.
Дякую.
На рахунок три ми розпочнемо. Ти готова, Маш?
Ні.
Не готова, але все одно ми розпочнемо на рахунок три. Один, два, три. Погнали!
Нормально? Тримаємося. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нормально?
Слухай, виглядає поки наче якась фотосесія для чоловічого журналу, да? Доволі, доволі фотогенічно це все.
Фотогенічно, да, їй пасує і цей бик, і ця вся обстановочка. Ну, почекай, ще, ще піде. Жара. Ну, уже пожорстче пішло. Я, я думаю, вона зараз не протягне. От я би хотів так думати.
Так. І, і результат Маші тридцять чотири секунди. Умнічка, браво.
Маш, ну ти трималась, як могла.
Скільки?
тридцять чотири.
А у Роми со...
А, уви.
А Роми сорок.
Як казали класики, уви. Слово на три букви.
Ще б пошла б?
Да. Ну, ні, ну прикольно насправді, мені сподобалося, такі гойдалки.
Точно. Цей раунд зіграно із рахунком сорок секунд проти тридцять чотири секунди. Перемагає Роман, і він забирає весь наш банк. п'ятсот ю ес ді сі відправляються до Романа. Ось бачите, всю гру Маша лідирувала, але фінальний конкурс все вирішив.
Маша, це була достойна гра.
Вітаю, ну ти молодець. Да.
Ну, для тебе теж є приз дуже крутий.
Який?
Покарання.
А, а, вау, клас, <laughs> я спішу чуть-чуть.
Як ти відносишся до покарань? Дуже скоро нам винесуть спеціальний стендик, на якому ти обереш одне з п'яти покарань, яке виконаєш.
А, хар... окей.
Ну що ж, друзі, гра зіграна. Дякую вам за такий перформанс потужний, але переможець у нас тільки один. І сьогодні п'ятсот ю ес ді сі на добрі справи отримує пан Роман.
Уху!
Ой, дякую. Дякую, приємно.
Я думаю, що це найбільший для вас чек, ну, як мінімум, не за сумою, а за розміром.
Ну, слухай, по, по розміру, по розміру таких ще не тримав в руках.
Ну, класно, класно.
Однозначно. Підуть вони по призначенню і, надіюсь, о, Маша, бажаю тобі наступного разу перемогти.
Дякую.
О, так, да.
Дякую вам ще раз за гру. Ну а зараз перейдемо до менш веселої процедури.
Дякую.
Покарання.
Покарання.
Покарання, Маш.
Ну,
Переходь, будь ласка, до
Що ж
а що, а що, а
фліпчартику.
це буде? Що ж це буде?
що вже?
Перед тобою п'ять покарань.
Ага.
Вони всі дуже жорстокі, дуже складні, тому не помились, будь ласка.
Добре, так що, давайте оце я витягну посерединці.
Давай.
Ну що, ні пуха, ні пера, Маш.
пі ту пі.
Пітупі.
пі ту пі.
Це що значить?
Це покарання означає дуже просту річ. Можна сказати, що це не пі ту пі, а Р. Роман обирає щось для тебе.
R to R.
Та.
Ага.
Роман має обрати покарання для тебе, і ми запитаємо у нього, що б ти хотів, щоб Маша зробила?
Роман.
Маш, ти ж сильно хотіла ще разок покататися на, на цьому чудовому бику.
Е, я? Ні.
Так давай подивимось, скільки ж ти ще один раз протримаєшся, а? Як тобі?
Не хочу, щоб ти мучилася на ньому, щоб ти отримала якийсь дискомфорт. Серед нас трьох один я сьогодні не покайфував на цьому снаряді. Я хочу тобі запропонувати, щоб я за тебе поніс твоє покарання.
Серйозно?
Так.
Давай.
Ого.
Але для вас теж є покарання, вам потрібно буде завершити передачу, поки я там мучусь.
А,
Домовились?
А ми справимось з цією
<laughs> добре.
Я погнав тоді.
задачею.
<laughs> Давай.
Все, я пішов.
Артем, удачі тобі.
Дякую. Воу!
Любі друзі, це було шоу «Криптонуті».
Сьогодні з вами була Маша Кондратенко.
І Роман Собко, і наш неймовірний ведучий Артем Дамницький.
Ну, настільки багато емоцій, настільки все феєрично. Клас.
Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте собі колокольчики і до зустрічі! Муа!
Дякую усім. До зустрічі.
Воу! Мені вже стрьомно, чуваки. Воу! Воу! Воу, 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 хорош! А! Зупиняйте нахер його!